Стація одинадцята. Ісуса прибивають до Хреста.
Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Великі чорні цвяхи прибивають руки і ноги Ісуса Христа, завдають нестерпну болю Його і вже так понівеченого тілу. Кати прибили ноги і руки Спасителя, ніби хотіли переконати, що він вже нікуди не піде. Люди прибили тіло, але не зламали духа. Важкі ракети і бомби пробивають сьогодні будинки, гострі осколки ранять, прибивають до землі тіла людей. Так, ворог хоче зламати волю і гідність людини, прибити її до землі. Ісусе, Ти, що зніс тяжкі рани від цвяхів, але своїми руками, розпростертими на хресті, хотів обійняти всіх нездужих, допоможи нам зносити рани, спричинені війною. Не дай зламати нашого духа свободи, обійми нас, Христе. Господи, дай мені силу і відвагу пройти гідно хресною дорогою моєї України, пам'ятаючи, що Твоя любов виліковує будь-які рани. Помолімся за всіх поранених.
Отче терпівий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Христа, Христа прибили, руки, ноги пригвоздили. Тече, тече кров дорогоцінна, злоба, злоба, гріхів тому винна.